Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Сенат США представив новий пакет санкцій проти Росії. Це поки що тільки проєкт, це поки що не затверджений документ. Ну і, власне, він, тим не менше, вселяє таку певну, знаєте, надію у те, що дійсно, можливо, щось почнуть робити проти Росії, а не тільки погрожувати на словах, що ми до вас доберемося, знаєте, і так пальчиком строго ух, якщо ви не будете дотримуватися вогню. Це вже якась конкретика. Так от, документ анонсували республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюменталь. Він передбачає запровадження нових первинних санкцій проти Москви, а також мит у розмірі п'ятсот відсотків на імпорт для країн, які закуповують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Співавтори ініціативи п'ятдесят із ста сенаторів Сполучених Штатів, двадцять п'ять республіканців, двадцять чотири демократи і один незалежний, а, незалежний кандидат.
Ці санкції будуть введені, якщо Росія відмовиться вести сумлінні переговори про міцний мир з Україною або вдасться до інших дій, включаючи військове вторгнення, які підірвуть суверенітет України після укладання миру.
Ну і так, власне, коментують законопроект автори цього самого проекту. Сенатори зазначають, що поділяють розчарування президента Трампа щодо Росії, щодо припинення вогню. І раніше Грем і Блюменталь вже висували спільні законопроекти щодо Росії у вересні двадцять другого року, в червні двадцять четвертого року. Вони, зокрема, пропонували визнати Росію державою-спонсором тероризму, і у березні двадцять п'ятого року вони закликали конфіскувати понад триста мільярдів доларів заморожених активів Росії і передати їх, власне, Україні. Всі ці ініціативи не мали продовження. Сподіваємось, що запровадження нових санкцій може мати продовження, але, знову ж таки, ставимо тут величезний знак питання. Ну і, звісно, як дотримуватися цих санкцій також не зрозуміло, тому що тоді санкції треба буде запровадити, або ж ці п'ятсотвідсоткові мита треба буде запровадити проти, проти Індії, проти Китаю, з якими Дональд Трамп намагається налагодити зв'язок. Тому я не знаю, наскільки ем, ці документи або ці ідеї можуть отримати продовження. Тим не менше, те, що вони з'явилися, вже непогано. Хоча, давайте чесно, навряд чи санкціями можна Росію зупинити. Коли Дональд Трамп прийшов до влади і на ось цих перших днях його високопосадовці говорили про те, що дійсно, можливо, якщо там натиснути ще більше санкціями на Росію, вона піде на ті поступки, на які хочуть Сполучені Штати Америки, але Навіть е, живучи під санкціями, скільки там Путін казав, двадцять п'ять тисяч санкцій з копійками проти Росії введено, навіть в цьому форматі в Росії у дві тисячі двадцять четвертому році кількість доларових мільярдерів зросла зі ста двадцяти п'яти до ста сорока шести осіб, незважаючи на всі санкції, які були введені. Звісно, заробляти на війні набагато простіше, легше і можна більше, але от підсумок такий. Тобто було сто двадцять п'ять, стало сто сорок шість доларових мільярдерів. Це коли Дональд Трамп, я нагадаю, пропонував проживання в Сполучених Штатах Америки за п'ятдесят мільйонів, здається, доларів. Він сказав, що він тоді готовий дати посвідку на проживання. Це не гарантує того, що ви отримаєте е, там собі на пожиттєве е, життя в Сполучених Штатах Америки дозвіл, але там посвідка на проживання, можете собі е, спокійно жити і ні про що не переживати. Так от, сто сорок шість осіб є доларовими мільярдерами. Вони могли би заплатити мільярди за цю посвідку, а не п'ятдесят мільйонів. Тим не менше, найвищий показник за історію рейтингу найбагатших бізнесменів світу від видання Forbes. Рекордним став і сукупні статки учасників рейтингу від Росії, там понад шістсот двадцять п'ять з половиною мільярдів доларів. В дві тисячі двадцять третьому році цей показник становив п'ятсот сімдесят шість з копійками, там десь п'ятсот сімдесят сім мільярдів доларів. В дві тисячі двадцять першому, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, цей сукупний дохід всіх мільярдерів Росії був шістсот шість мільярдів доларів. Тобто наразі він ще вищий, ніж до початку війни з Україною. У трійці лідерів серед росіян засновник «Лукойлу» Вагіт Алекперов, голова ради директорів «Сєверсталі» Олексій Мордашов і голова «Новатека» Леонід Міхельсон. Ну і на що звертають увагу видання агентства у новому рейтингу, американський журнал Forbes змінив країну у трьох бізнесменів, які раніше також належали до Росії. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про сто сорок шість, то можемо вільно говорити вже про сто сорок дев'ять бізнесменів, майже сто п'ятдесят доларових мільярдерів в Росії є. Єдине, що, от бачите, їм трошки змінили громадянство. Зокрема, Андрій Мельниченко, він був представлений як бізнесмен з Об'єднаних Арабських Еміратів, а не з Росії вже. Алішер Усманов, він раптом став бізнесменом з Узбекистана. І Михаїл Прохоров, він раптом став бізнесменом зі Швейцарії. Подібні зміни, як правило, відбуваються на запит самих підприємців або їх представників. Відповідно, вони просто звернулися до Forbes і попросили, щоб їм змінили місце їхнього проживання, ну або ж приналежність.